Сьогодні в студії «Променя» Monokate Катерина Павленко, артистка, яка разом з Go A представляла Україну на Євробаченні і цього разу виходить у фінал нацвідбору зі своїм сольним проєктом і піснею «Тут».
Вікенд нової української музики.
Катю, привіт, радий тебе бачити, чути і взагалі том, радий тому, що ти на «Промені».
Привіт, і ти тут, і я тут. Давай поговоримо.
І поговоримо. Бач, як ти вже цитуєш, самоцитуєш себе. Ті, хто ще не чули, можливо, пісню, ми її сьогодні запрем'єримо, тому, друзі, залишайтеся, попереду в нас розмова. А я до тебе, знаєш, відразу з запитанням про настрій. Як ти цього разу в нацвідборі? Який настрій? Інший, ніж того разу?
Так, інший. Тоді все-таки було хвилювання від невідомості, бо я не розуміла взагалі, що зі мною буде, як це все буде відбуватися. Це був перший вихід на телебачення, перший вихід на велику аудиторію, і ми не знали, яка буде реакція. І це було прям стресово. Зараз мені вже набагато простіше, і я навіть отримую задоволення від процесу, і мені подобається те, що відбувається це все зі мною знову.
Якщо пішли вже в спогади, то тепер пропоную поговорити про пісню «Тут». Вона в нас сьогодні основна. А з чого вона для тебе почалася? З якогось образу, з фрагменту, з внутрішнього стану? Згадаєш, от що стало імпульсом?
Е, імпульсом, ну так, я завжди відштовхуюсь від стану, коли пишу свою музику. І е, я пам'ятаю, що я знову ж сиділа, джемила на студії, і зрозуміла, що мені, вона просто почала народжуватися, я почала джемити народними піснями. От, і потім е, запитала себе, а чому саме ці пісні виникли в мене в голові? І зрозуміла, що в той період я проживала дуже такий переломний момент в своєму житті. Мені потрібно було, по-перше, зробити вибір, по-інше, по-друге, я вже потихеньку почала усвідомлювати, що все-таки іноді е, оцей мій протест обирати себе е, в будь-якому випадку, він е, привів мене зовсім не туди, куди я збиралася. І я все-таки зрозуміла, що треба трошки поборотися саме за себе і, за, і звертати все-таки увагу на свої власні почуття, а не тільки на велику ідею. І е, в той момент просто почали народжуватись слова, і от головна фраза цієї пісні – це для мене «чого немає, за тим не журися». Бо коли ти відпускаєш все е, і рухаєшся далі, ну це просто має відбутися з тобою. І е, саме так я почала джемити і почала писати, і ця пісня народилася.
Ця пісня, вона такою відразу і була, чи це якась уже версія, там, п'ятий, шостий е, варіант?
Ну, спочатку було демо, там був повністю, окрім приспіва, там був фольклорний текст прямо. От, а потім я почала його допрацьовувати, і е, музично вона теж була дуже допрацьована, бо е, демо воно було більш схематичне, тобто я там набила біт, написала акорди, можливо, там, там по вокалу було трошки по-іншому. Оце був дуже класний такий е, нарис, який потім, е, я коли згадала, що він у мене є, Бо в мене є така папка з демками, <laughs> які треба всі якось встигнути доробити. От, я згадала про нього і е, так, я дістала просто і допрацювала це.
А поза ефіром ти сказала, що ця пісня могла бути дуетною.
Могла.
Що, що там за історія? Чому дует не склався і, може, на Євробаченні був би дует?
Ну, в процесі роботи я е, відчула в якийсь момент, що хочу додати скрипку. Бо там у мене в приспіві на вулиці скрипка грає, мати не пускає. Я така, ой, клас, і в мене це такий е, дуже темний е, вступ, е, я його уявила, що можна на скрипці зіграти. Я додала туди семпл скрипки, прописала ноти, е, потім ми додали ще нижніх, нижню віолончелі, і я така думаю, кого ж попросити записати скрипку? Мені хотілося, ну, якщо я вже випускаю пісню, то додати е, якісь цікавих людей, щоб теж якби поколаборувати і зробити, щоб і їм було цікаво, і мені. От, і потім така, стоп, стоп, хто ж у нас грає на віолончелі, хто ж у нас грає, хто ж у нас грає? Така, Ніна з Дахи-Брахи. Я така, може її попросити, це було б дуже прикольно. А потім така, стоп, а може взагалі Даху-Браху попросити заспівати це разом? Я їм відправила демо, е, вони написали, що, ну, і, і вони сказали, що не цього разу, от, і воно, воно так і залишилось.
Зараз їм аукнеться, гикнеться, що вони <laughs> не захотіли дует. А, а це могла би бути взагалі дуетна пісня для Євробачення?
Ну, в момент, коли я писала, аналогічна ситуація була з шумом.
Ти готова до такого?
Я не думала, що ця пісня буде на Євробаченні чи не на Євробаченні. Я просто робила пісню, і, якщо чесно, я коли вирішила, що я піду на Євробачення, все-таки на нацвідбір, то я почала писати пісні. Але в моменті зрозуміла, що коли ти намагаєшся написати пісню для Євробачення конкретно, ну ти дуже забиваєш собі голову ці, ці відповідальності, і воно виходить не по-справжньому якось. Дуже якось оце обмеження, оце обмеження, ці рамки, вони заважають тобі е, думати, ну, творчістю, а не завданням, які тобі поставлено.
Ми про Євробачення глибше ще поговоримо обов'язково, але зараз хотіло б, хотілося б перед прем'єрою самої пісні в ефірі ще поговорити про неї. А, фраза «І ти тут, і я тут». Сьогодні ти її вже цитуєш не перший раз, повторюється вона декілька разів і в самій пісні. Що вона для тебе означає особисто?
Ну, вона означає те, що ми тут і зараз, і ти тут, і я тут, і ми щось робимо, щось створюємо. І від того, що ми робимо, залежить наше майбутнє, і не тільки наше майбутнє, бо ми ж люди всі взаємопов'язані між собою. І е, треба прийняти той факт, що ми знаходимося зараз в Україні, і ти тут, і я тут. І е, не дивлячись на те, що навколо відбувається дуже багато е, трагічних історій, наша країна зараз знаходиться в стані боротьби, але все одно ми маємо знаходити в собі оце бажання. Ми все одно вийди на вулицю і подивись, всі продовжують любити, народжувати дітей, е, писати музику, е, створювати сім'ї. Е, і це все, е, ми не дивлячись на весь той жах, який відбувається навколо нас, ми далі продовжуємо жити. Ми далі продовжуємо жити звичайним життям, і ми не відмовляємося від тих радощів, які в нас були до того, як Росія вторглася в нашу країну. І це робить нас дуже сильною нацією, адже ми маємо тримати планку якогось свого, я не знаю, позитиву все-таки на рівні, щоб продовжувати боротьбу.
Знаєш, ця пісня ота чітко відгукується українцям, ми розуміємо, і ти тут, і я тут, і відповідно ти посилаєш всі максимально ідеї до українців. Але чи буде це зрозуміло іноземцям, наприклад, єврофанам у світі, які не до кінця часто розуміють український контекст?
Ну, по-перше, вони перекладають. <laughs> Ми вже з Go A це проходили. От, якщо їм пісня цікава, то вони перекладуть. Адже зараз, минулого року, якщо подивитися Євробачення, то, ну, я не знаю, вісімдесят відсотків країн приходили з піснями і співали свої мови, навіть шведи. І це прикольно. Я рада, що, ну, запустився цей тренд, і це дуже класно. І всі перекладають пісні, тобто це не є проблема. А, а якщо сказати про, саме про слова «і ти тут, і я тут», то його можна глобалізувати. Тобто ми всі живемо на цій планеті. І ми всі там, де ми є, і можемо робити те, що ми можемо, аби залишити нашу планету в кращому вигляді, ніж вона була до нас. І все це залежить від наших щоденних виборів.
Каті, якщо уявити людину, яка ще не чула пісню ніде в інтернеті, оскільки вони вже є в інтернеті, їх можна послухати, уяви цю людину, вона чує пісню вперше, що би ти їй сказала, як би ти описала цю пісню коротко перед самою прем'єрою зараз?
Ну, е- достатньо темний саунд. Але при тому е- пісня, вона сама по собі така життєстверджувальна. І вона якраз про те, що навіть в темні часи, от, які ми живемо, все одно ми маємо знаходити в собі сили, навіть на цьому фоні. Бо зазвичай ці контрасти, вони тільки під, підсилюють і підкреслюють емоції і наше взагалі ставлення до життя. Я не знаю, щось я накрутила. Класна пісня, я б сказала.
Накрутила, але по-своєму. Класна пісня, послухайте та і зробіть свій висновок.
Я
Друзі, маєте можливість таку вже у фіналі нацвідбору саме глядачі вибиратимуть і голосуватимуть за треки, але перед цим, звичайно, треба визначити для себе фаворита чи фаворитку, пісню, яка вам сподобається, чи артист, чи артистка, яка вам сподобається. Тож я пропоную вже зараз вперше в радіоефірі почути цю ексклюзивну радіопрем'єру на Радіо Промінь, пісню «Тут» від Monokate. А після цього продовжимо розмову, тож залишайтеся з нами.
І ти тут, і я тут, та його немає. На вулиці скрипка грає, мати не пускає, не пускає, не жалує, щоб ти не ходила, тими чорними бровами хлопців не манила. І ти тут, і я тут. І ти тут, і я тут.
Кать, ти добре знаєш масштаб Євробачення, вже так зсередини добряче прожила його. А цього разу ти виходиш на сцену вже не в складі гурту, а самостійно. А скажи, от як відчуття відповідальності, коли ти представляєш не колектив, а власний сольний голос, це якось змінює відчуття відповідальності чи ні?
Так, з одного боку, ти начебто е, ну, покладаєшся сам на себе і не переживаєш за інших, а з іншого боку, все-таки, коли, е, коли ти в гурті, то це, ну, в ідеальному розкладі це взаємопідтримка, і разом це набагато простіше пройти. Плюс у нас в гурті кожен був унікальний, за кожним хотілося спостерігати. І зараз я розумію, що вся увага буде прикована до мене, і інколи це мені трошки навіть дискомфортно, бо я завжди звикла, я все життя, я ніколи не була сольною співачкою, все життя була в гуртах. І для мене це навпаки якось було, ну, я не знаю, не дивлячись на те, що я вже перейшла там в ранг публічних особ, мені ця увага, вона більше дискомфорту приносить, чим якогось, не знаю, задоволення. Тому, ну і плюс різні ці процеси, які потрібно зараз паралельні робити, вони теж, з одного боку, в тебе все під контролем, і ти точно знаєш, що ти несеш відповідальність за кожен, а з іншого, все одно інколи хочеться, щоб хтось тебе підстрахував в якихось таких речах.
А ти зараз кажеш про те, що а, я тепер сольна артистка, відповідно, більше відповідальності, бо а, на тебе спрямовані очі. Тоді питання, чому не в складі гурту? Це ж твоє рішення було стати сольною співачкою.
Ну, так, але воно ж було зумовлене не тільки моїм рішенням <laughs> стати сольною співачкою. Просто так життя склалося, що інколи ми маємо приймати якісь рішення і е, бажано в такі моменти подумати про себе і все-таки, проаналізувавши ситуацію, обрати себе не з егоїстичної точки зору, а просто бо аби не нашкодити собі ще більше.
Я би хотів в нашу розмову зараз внести ще одну цитату, процитувати тобі одну відому співачку. А, не хочу витрачати ще один рік життя на Євробачення. А, можливо, підкажеш ім'я цієї співачки? Хто казав цю цитату?
Ну, це, мабуть, Катерина Павленко казала з Монокейна.
Точно, точно! І казала вона про це в цій же студії. Скажи, як воно так складається, що рік життя можеш витратити знову на Євробачення?
Слухай, ну я називаю це посіяти зерно. От ми колись спілкувалися з моїм другом, і він дуже багато там розказував про якісь там, ну, філософські речі, про якісь там цінності і взагалі світобудову. Я йому кажу, слухай, ну ти зараз це все розказуєш, але ж все одно ти, ти транслюєш, але всі ж це забудуть. І він каже, але я посію зерно. І оце посіяти зерно, воно дуже важливе насправді, бо це може як в негативному, так і в позитивному е, напрямку працювати, але інколи ти можеш забути інформацію, ти можеш забути книжку, яку ти прочитав, ти можеш забути фільм, ти можеш забути розмову з людиною, але це зерно, воно посіяне, <laughs> і воно коли-небудь проросте.
Знайдеться Вітя, який прийде і нагадає.
І я після того дуже багато про це думала, і якраз в мене тоді вийшов мій альбом, і я дуже була в такому е, стані, я дуже рада була, що це сталося, це було дуже складно, і, і потім це сталося, воно почало мене нести, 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 і мені так сподобалось моє життя <laughs> після альбому. І, е, а потім мене ще й друзі почали мотивувати, і почали, і я, я вам скажу чесно, я подала заявку за дві години до закінчення взагалі прийому заявок.
Тобто це в останній момент.
Так, і вибір пісні він був, я просто така, а що в мене є? І відправила просто тут.
А скажи, от наша розмова була вісімнадцятого жовтня, я просто нагадаю терміни. Фінальний термін прийому – це двадцять сьоме жовтня, тобто, по суті, тиждень.
Угу.
Ти цей в останній тиждень робила цю пісню, чи це реально просто демка, яка була навіть не чищена?
Ну, я відправила демо. Демо, і воно було не те, що прям супер готове, але я вирішила виправитись. Ну, там структура була, тобто напрямок був, але по саунду там ще дуже багато роботи було. Я відправила і така, ну, будь-що буде. І от я тут.
Ти розумієш, що зараз подумають ті, які відправляли вичищені роботи і не, не увійшли в лонгліст? <laughs> Яка їхня буде реакція на це? Але як є. А,
Але ж ви ж розумієте, що саунд – це круто, це дуже класне обрамлення пісні, але якщо пісня є, то воно і в демо звучить як пісня потенційно.
а ти, до речі, в тому ж інтерв'ю а, казала, що Monokate – це не зовсім про Євробачення. Ти не плануєш вигравати.
Угу.
А, чи як взагалі? Ти не плануєш вигравати, якщо це не Євробачення?
Та ні, я планую вигравати. <laughs> Я не знаю чому. Я зараз почитала, поки була в дорозі коментарі, там всі пишуть, Катерина, вона пішла просто, типу, та я йду вигравати, ви що? Ну чому б я тоді йшла? Я б собі сиділа на студії, працювала і писала б новий альбом, дописувала. Ну, Євробачення – це дуже багато сил, ресурсу, і я готова їх витратити на перемогу.
Ти вже згадала про студію, я не можу не згадати цю студію, трохи єврофанівського. А в соцмережах ти нещодавно опублікувала відео, де, по суті, повторила відео Джері Хейл, де вона розповідала про причини походу на Євробачення.
Угу.
Люди в коментарях пишуть, е, моє улюблене, пу-пу-пу, а що це таке?
Угу.
А, то що там між вами із Джері Хейл?
Та нічого, насправді це було настільки самоіронічне відео, і е, дуже багато людей сприйняли його негативно, що я начебто там, ну, це з негативом зробила. Насправді, я це зробила, ну, ну це ж Євробачення, це ж гра. І, і ті, хто знають моє почуття гумору, всі зрозуміли, що це було, ну, записано не для того, щоб там, не знаю, знецінити старання Джері Хейл чи інших учасників. Це було записано просто, ну, типу, я на Виноградарі робила пісню. <laughs>
<laughs> За кордон для цього не їхала, та? Угу.
Да.
А, от, будемо знати, що на, Євро... на Виноградарі дуже хороша студія, значить, звукозапису, а, демки з якої проходять у лонгліст. Отак.
Так, і не перший раз.
Отак. А, взагалі, ти зараз, пісня, це зрозуміло, ти вже над нею працюєш, і я так розумію, що будеш доточувати, а от стосовно сценічного номера, який буде у фіналі, а, що в ньому має бути обов'язково, в тебе вже є хороший досвід Євробачення, а, що, можливо, ти режисерам казала, це має бути сто відсотків.
Так, ну я режисерам нічого не казала. Я не казала, що я там хочу бути, не знаю. Насправді я віддалася процесу, і ми обговорили номер, ідея направлення мені подобається. Тобто, взагалі ідею запропонував Герман Нянов. От, і ем, ну, круто. Я, якщо ми реалізуємо так, як воно є в, в нас в голові, у Германа і у всієї команди, то це буде дуже красиво. І дуже творчо, і дуже мистецько, я б навіть сказала. Але, ну, побачимо.
Ми чекаємо теж, щоб це побачити, тому найголовніше, що ти вже знаєш формат. Я ж пропоную а, зараз зробити короткий бліц, щоб ще краще а, тебе пізнати. А, на все про все буде одна хвилина, а, короткі запитання від мене, швидкі короткі відповіді від тебе, можливо. Як вже вийде? Кажи чесно, готова?
Так.
Поїхали. Скажи чесно, Євробачення для тебе сьогодні вершина чи азартна гра?
Азартна гра.
А ти дивишся огляди на свої пісні від єврофанів?
Звісно.
Коли думаєш про фінал нацвідбору, яка емоція з'являється першою?
А, вібрація в області грудної клітини.
А хто для тебе головний конкурент чи конкурентка на нацвідборі?
А, ну, мабуть, я сама.
А який результат цьогорічного нацвідбору ти назвеш для себе вдалим?
Перемога?
Якби можна було описати цю участь одним словом, що б воно було?
Monokate.
А під...
Іде перемагати.
<laughs> Майже одне слово. А підготовка до конкурсу додає тобі сил чи навпаки сумнівів?
Ні, зараз я дуже сильно мотивована.
Ти би хотіла зараз змінити пісню, з якою йдеш на нацвідбір?
Частково.
У тебе є обов'язковий талісман на сцені?
Ну, в мене є татуювання.
І наостанок, скажи чесно, що ти кажеш собі перед виходом на сцену?
Ну, давай вже зробимо це.
Супер. От так, ти вклалася ще й хвилину, бачиш таймінг Євробачення, видно, людина тренована. А, фінал вже сьомого лютого, тож наостанок попрошу тебе сказати і звернутися, мабуть, до слухачів, які зараз нас слухають, а, чому їм варто голосувати за тебе і за твою пісню?
Ну, мені здається, що вам варто голосувати за мене, за мою пісню, бо в мене класна пісня. І якщо вона вам подобається, то проголосуйте, будь ласка, за неї. І чому ще? Ну, я буду намагатися максимально класно представити нашу країну. Я відчуваю цю відповідальність. <laughs> Я відчуваю відповідальність за наш, ну, взагалі за наш народ, і я знаю, що я маю говорити. І е, для мене похід на Євробачення – це не тільки презентувати свою творчість і пісню, а це ще й паралельні процеси, які, е, ну, оцей актив моєї і трошки знес, піднесення моєї публічності, воно допоможе закрити дуже багато військових зборів і закрити дуже багато благодійних проєктів, які намічаються паралельно з конкурсом. Тому для мене участь в конкурсі – це не тільки просто піти заспівати, і щоб всі сказали: ой, яка Катерина Павленко молодець. Ні, це дуже, це, це частина стратегії, великої стратегії, яка Направлена на те, щоб цей світ ставав краще.
Така вона, Катерина. Друзі, ну що, з нами була Monokate. Презентація сьогодні пісні тут. Ми ж зможемо її почути вже у фіналі нацвідбору, а ви зможете голосувати за цю пісню. Тому дякую тобі за те, що сьогодні прийшла, презентувала пісню в радіоефірі. І хай складеться номер так, як мріється.
Дякую.